Банкрутство міста Детройт у дві тисячі тринадцятому році стало найбільшим муніципальним банкрутством за всю історію Америки. Постраждали не тільки пересічні американці та компанії, але й ті установи, які утримувались на кошти бюджету міста. Заручником цієї сумної ситуації став Інститут мистецтва, власником колекції якого є місто. Щоб врятувати безцінні експонати від розпродажу, кілька національних фондів звернулись з пропозиціями, які можуть залишити двері музею відчиненими. Подробиці знає Уляна Телюк.
Детройтський інститут мистецтв має унікальну колекцію робіт старих європейських та сучасних майстрів.
You can tell the story of West Western art through this collection.
Можна вивчити історію західного мистецтва з цієї колекції.
Тому оцінити її у доларовому еквіваленті дуже складно.
It's uh, invaluable, irreplaceable.
Вона безцінна, незамінна.
Усе ж в управлінні з надзвичайних ситуацій, яке займається порятунком збанкрутілого Детройта, намагаються встановити реальну ціну музейної колекції.
З самого початку процесу банкрутства було чітко сказано, що місто Детройт є власником активів музею.
It is a city-owned collection.
Місто є власником музейних експонатів, що й відрізняє його від інших музеїв в Америці, які є незалежними приватними організаціями.
Private nonprofits.
Активи міста вивчає Кевін Ор. Саме він звернувся до відомого аукціонного дому Крісті з проханням оцінити музейні експонати.
He asked Christie's
Він попросив дім Крісті оцінити лише ті роботи, які купило безпосередньо місто.
by the city directly.
А це близько двох тисяч робіт, майже п'ять відсотків з шістдесяти шести тисяч експонатів Детройтського музею, серед яких є і картина Вінсента Ван Гога «Автопортрет в капелюсі».
Christie's evaluated those
Крісті оцінило ці роботи від чотирьохсот п'ятдесяти мільйонів до вісімсот п'ятдесяти мільйонів доларів.
Million dollars.
У дві тисячі дванадцятому році мешканці трьох сусідніх з Детройтом округів погодилися платити вищі податки в обмін на безкоштовний вхід до музею. Продаж будь-якого експонату позбавить місто цих надходжень у бюджет.
They would rescind the tax.
Вони скасують податок у разі продажу будь-якої картини, а це означатиме, що розпродаж мистецтва швидко призведе до закриття музею.
Closure of the museum.
А це означає, що Кевіну Ору доведеться робити складний вибір.
Чи Кевін Ор хоче стати тією людиною, яка ввійде в історію як нищівник Детройтського інституту мистецтва? Не думаю, що будь-хто захоче опинитися у цьому положенні. Якщо можна виробити план без продажу активів музею, він це зробить.
Такий план був представлений у січні. Підтримали його декілька фундацій, включно з фондами імені Форда та Найта. Вони пообіцяли надати майже триста тридцять мільйонів доларів на те, щоб картини не пішли з молотка.
The D I A would be spun off from
Музей міг би вийти з-під контролю міста і стати громадською організацією, окремо від управління Детройта, щоб ніколи більше не опинятися у подібній ситуації.
Itself in this situation.
Again.
Грошей, названих домом Крісті за музейні картини, не вистачить на покриття боргів міста. Зате з'явився план виходу з кризи, що дає можливість втримати мистецькі роботи світової слави в Детройті. Уляна Телюк, Голос Америки.